Вітаю вас! Мене звати Софія Варецька, я літературознавиця, германістка, і сьогодні я представлю вам роман одного з найвідоміших на сьогодні письменників сучасної німецької літератури Даніеля Кельманна. Роман називається «Тіль». А Даніель Кельманн – це той, кого сьогодні називають надією німецької літератури, тобто це письменник, на якого покладають великі надії в тому гатунку, що він продовжить славну традицію німецької класичної літератури, і з часом його поставлять в один рядок поруч з Гьоте, Шиллером, Томасом Манном, Германом Гессе, Гюнтером Грассом, Гайнріхом Бьолем та багатьма іншими. Кілька слів про нього. Він народився 1975 року у Мюнхені в родині, батько в нього режисер, мати акторка. Це така інтелектуальна сім'я, ціла родина. У 1981 році вони переїжджають до Відня і доволі великий час проживають там. Там Даніель навчається в ліцеї, гімназії, далі він вступає в Вільний університет Відня, де він вивчає германістику, філософію також, пише докторську роботу по працях Іммануїла Канта. Крім того, хочу звернути увагу, що на сім'ю, як я вже сказала, батько режисер, мати акторка, але ще хочу згадати дідуся Едуарда Кельманна, бо Едуард Кельманн був доволі відомим також письменником, експресіоністом свого часу. Відповідно, ця тяглість родини, ця інтелектуальна тяглість, вона також присутня і в творчості Даніеля Кельманна. Писати він почав ще в студентські роки, причому його твори доволі одразу здобули прихильність серед читачів. Однак і серед критиків, бо серед його романів це такі романи, як «Обмірювання світу». І саме цей роман, він був таким доволі вибуховим. В цьому романі йдеться про реальні історичні постаті, такі як Фрідріх Гаусс і Олександр Гумбольдт, один математик, другий географ-мандрівник, які кожен в свій спосіб намагалися виміряти наш світ. І цей роман мав ту таку вибухову силу, і його порівнюють з по продажах бестселер, він наблизився до «Парфума» Зюскінда, який на сьогодні номер один бестселер, який продається, роман, який з'явився в 70-х роках, але продається досі з великим успіхом. Теж стосується роману «Обмірювання світу» Кельманна. Крім того, такі відомі романи, як «Я і Камінський», «Під сонцем», «Кінець світу». Що дуже мені приємно і хочеться відзначити, що всі ці романи вийшли українською мовою, є в перекладі, можна їх прочитати в перекладі Володимира Кам'янця, за що велика дяка. А сьогодні я представлю роман «Тіль» в перекладі Олександри Ковальової. Роман з'явився в українському просторі 2022 року. І хто в нас тут постає головним персонажем? Для німецькомовного простору ім'я Тіль – це вже знакове ім'я, бо воно одразу буде асоціюватися з Тілем Уленшпігелем. Це протагоніст народних книг 15 століття. Це література, так звана література дурнів. 15 століття, епоха Відродження, в нас дурень постає стрижневою категорією, стрижневим персонажем в багатьох текстах того часу, як, скажімо, «Корабель дурнів» Себастьяна Бранта чи «Похвала глупоті» Еразма Роттердамського. І також народна книга присвячена Тілеві Уленшпігелю, такому блазневі, бунтівникові, той, який може говорити все, що завгодно, бо він блазень, так, якщо ми беремо 15 століття. Не забуваємо про теоцентричний світогляд, про владу церкви і про інквізицію, яка скрізь шпигує. Відповідно, сказати щось відкрито може собі дозволити тільки блазень. Даніель Кельманн обирає саме цього Тіля. Це той самий Тіль Уленшпігель, який жив і блазнював в 15 столітті. Лише зараз Кельманн переносить його в 17 століття, епоха бароко, і не просто в барокову епоху, а саме в одну з доволі трагічних сторінок німецької історії цього періоду – це 30-літня війна.
1618-1648 роки. Якщо ми почитаємо інтерв'ю автора про цей роман або якісь есе його, то ми зрозуміємо, що цей роман писався доволі довго і дуже скрупульозно Даніель Кельманн вивчав тогочасний період. В романі ми зустрінемо доволі велику кількість різних персонажів, історичних персонажів, які дійсно жили і творили в той час. Це і монархи, це і інтелектуальна спільнота, це і представники церкви, монахи, єпископи з реальними прізвищами. Також атмосфера в романі, така доволі гнітюча атмосфера 30-літньої війни, передана дуже-дуже вдало. Про що йдеться в романі? Роман має сюжет, хоча він є фрагментарним, складається з різних глав, і іноді ці глави між собою не пов'язані. Хоча, якщо ви дочитаєте роман до кінця, то ці пазли вам складуться, і буде все ж таки одна єдина картинка. Але це також той роман, який можна читати багато разів, і він буде відкриватися для вас по-різному, оскільки така глибинна література, багатошарова. Отже, розпочинається твір з того, що ми бачимо змальоване перед нами селище, доволі таке глухе селище, віддалене від інших населених пунктів у Німеччині. Там проживає своя спільнота людей, прості люди, селяни, які живуть з власних якихось певних своєї праці. І ось в це село заїжджає віз, на возі їде, власне, Тіль Уленшпігель зі своєю супутницею, яка буде супроводжувати його впродовж всього роману, супутниця Неле, подруга його Неле, і старша жінка на цьому возі також знаходиться. Оскільки село доволі віддалене, то, як нам пише оповідач, що сюди, можливо, раз в рік приїжджає представник короля, який збирає податки. Та й все, а далі про це село забуте воно Богом та людьми. Тому будь-яка подія в цьому селі, вона є знаковою і вона привертає до себе увагу. І, звичайно, як заїхав сюди віз з Тілем Уленшпігелем, Про це одразу всі дізналися. Віз поїхав на площу якусь там центральну цього селища. І тут нам перша ця глава показана через призму маленької дівчинки Марти, яку зустрічає Тіль по дорозі ще до площі, дивиться їй дуже глибоко в очі і каже: «Ти одна із нас, поїхали з нами». Ну, він має на увазі, що ти належишся до нас, митців, до нас, мандрівних акторів. Марта доволі ще мала, і, звичайно, вона такого рішення не приймає, щоб втекти разом з Тілем. Але про що вона пише, що до кінця свого життя вона буде розповідати про цю історію, про зустріч з Тілем своїм дітям, своїм внукам і помре з цією ж історією. Знову ж таки, розпочинається глава з того, що війна ще до нас не дійшла. Глава закінчиться тим, що війна дійшла до цього селища і мало хто залишився живих після не тільки війни, але й далі була епідемія, чума, хвороби, все це забере велику кількість людей на той світ. На що ще тут відразу треба наголосити? На те, що люди знають, хто такий Тіль Уленшпігель. Їм не треба пояснювати. Тобто для всіх це ім'я в Німеччині відоме. І так буде впродовж всього роману. В цій главі нам продемонстровано вже дорослого Тіля, і спочатку ми не розуміємо, бо знову ж таки кажу, що сюжет доволі такий фрагментований. Спочатку читач не розуміє, чому нам на початку продемонстровано саме це якесь глухе селище. Пізніше ми вже складемо ці пазли і будемо розуміти, що це селище, в якому народився Тіль Уленшпігель. І його історія народження і становлення, вона буде розказана в наступних главах. А тут продемонстровано спочатку не дуже зрозумілий момент для читача, бо Тіль розважає людей, люди знаходяться в такому абсолютному екстазі, задоволення, радощів. Вони разом з Неле співають, танцюють дуже зграбно, дуже красиво. Старша жінка, яка спочатку Марті видавалася як якоюсь відьмою і злою жінкою, перетворювалася в красиву королеву, вони міняли вбрання. Тобто все це дійство, яке відбувалося перед очима цієї громади людей, воно занурювало їх в якийсь абсолютно інший чарівний світ. Тіль в нас канатоходець, він в момент натягнув линву поміж шпилями, робив неймовірні трюки, все це просто тримало весь цей натовп в неймовірній напрузі. І що нам тут вже на самому початку показує автор, це Те, як Тіль вміє тримати цю публіку в увазі, а з іншого боку, це як він над ними має владу. І, звичайно, для інтелектуального читача тут одразу буде перегук з тим же ж «Парфумером» Зюскінда, з Жаном Батистом Гренуєм. І вся ця історія постане перед очима, коли ми будемо читати, як Тіль в якийсь момент, коли він завершить свій виступ, але вся публіка знаходиться в його владі, він далі жартуючи починає знущатися, можна сказати, над цим натовпом. Він каже всім: «А тепер давайте зніміть всі лівий черевик». Всі в такому настрої веселому, з радістю знімають свій лівий черевик, а далі він їм наказує: «А тепер жбурніть цей черевик якомога далі». Що всі дуже весело, радісно роблять, ну а потім він їх повертає на землю і каже: «Які ж ви дурні, що ж ви наробили, тепер ідіть шукайте свої черевики». Знову ж таки, в нас атмосфера 17 століття. Атмосфера доволі гнітюча, бідна. Далі ми будемо бачити впродовж роману багато біди, яку приносить війна, понівечені тіла, багато крові, багато жорстокості і, звичайно, злидні. І коли оцей момент з цим черевиком продемонструється, люди починають раптом приходити до тями і дійсно починають шукати ці свої другу частину взуття. І тут розпочинається бійка, кривава бійка, масова така, тобто непорозуміння. Ці люди, які щойно були на вершині такого блаженства, якогось певного катарсису, від побаченого дійства перетворилися на звичайних селян, невігласів. Тобто, що нам зображує тут автор? Він нам показує оцей, знову ж таки, цю, по-перше, як легко керувати натовпом, будучи просто навіть мандрівним актором. А з іншого боку, як легко їх десь довести до цього рівня такого тваринного якогось інстинкту. І розпочинається велика бійка, після якої багато хто потім довго відходив. Але що дуже цікаво, завершується ця глава тим, що всі люди зробили вигляд на другий день, що цього всього не було, що це не відбулося між ними, що це не відбулося в їхньому селі, хоча всі про це пам'ятали, всі про це десь могли перешіптуватися, але вголос відкрито це ніхто не згадував. Чому нам подана ця глава? Це ми дізнаємося після того, як прочитаємо весь роман. Бо в наступних вже главах ми зустрінемося з маленьким Тілем, побачимо, як він зростає. Продемонстровано сім'ю Тіля, батька Клауса, мати Агнету, його братів, сестер, а також помічників, які працюють на млині, його батько мірошник. І наступна глава буде прецизно акцентована саме на Клаусі.
На батькові нашого персонажа, який є незвичним чоловіком в тому селі, де вони проживають. Знову ж таки, оце ж це і є це замкнуте село, замкнуте середовище. Оскільки він вчений, він вміє читати, він знає багато різних заклинань, в нього на його млині багато вирізблено на балках, на сваях, якісь химерні заклинання, якісь знаки, які розуміє тільки сам Клаус. Взагалі він перед тим, як одружитися з донькою мельника, багато мандрував, він вчився, він навчився читати, але не навчився читати латини. Він має книжки, і це його великий скарб. Він проводить багато часу з цими книжками, навіть зараз, будучи вже дорослим. Він хоче відкрити істину. Тобто, знову ж таки, перегук з Фаустом, наприклад, або з цих же ж самих народних книг, як прафауст, який ляже в основу гетівської поеми філософської «Фауст». І далі сюжет розвивається в той спосіб, що Тіля маленького нам зображено як хлопчика доволі романтичного, не пристосованого до тої доби. Бо доба дуже темна, похмура, навіть стосунки в родині дуже жорстокі, помічники батька, чужі хлопці, жорстоко б'ють Тіля, коли той десь замріється. А Тіль в нас романтична натура, він тікає до лісу, він натягує собі линву поміж деревами, він вчиться ходити по линві, він інший, він, і, власне, це буде персонаж, митець, персонаж, який до кінця роману буде змальований як той, хто вільний душею, той, хто поза системою, той, хто поза владою. Бо, незважаючи на страшні оці побої, він все одно далі залишається самим собою. Якщо ми повернемося до батька, то, власне, ця наступна глава, вона сфокусована на тому, як батько, який є інакший, і нам на це робиться великий акцент, тобто батько, який може вилікувати, може застосувати певні заклинання для того, щоб не надіслати на когось якусь хворобу або ще щось, хто йому там якусь шкоду наробить. Тобто він в нас з таким відьмаком порівнюється. Ну і звісно, що оскільки це 17 століття, оскільки це барокова естетика і церква влади потужна, і інквізиція не спить, не дрімає, то тут же ж в нас змальовується ситуація, коли в це селище приходить представник інтелектуальної спільноти на той час, доктор Тезімондо зі своїм помічником. А цей доктор Тезімондо – це, знову ж таки, невигаданий персонаж, це реально існував на той момент вчений чоловік, доктор Тезімондо, який написав багато серйозних книг про кров дракона.
Він насправді ніколи не бачив дракона і крові цієї не вивчав, але він дуже переконливо пише ці книги про цілющу силу цієї крові дракона. І його мандри зараз пов'язані з тим, що він має знайти останнього дракона, який, він переконаний, живе, існує в цьому світі. Але його подорож постійно переривається, оскільки він представник церкви, то він і мусить також слідкувати за тим, щоби люди не сходили з цієї Божої стежки. І тут нам теж вже проговорюється, як в попередньому селі він змушений був спалити заживо відьму, яка була правдивою відьмою, бо вона до цього призналася. Вони заходять в будинок Клауса переночувати, і Клаус тут не стримується і демонструє всі свої знання. Вони його починають дуже детально розпитувати і про його заклинання, і про те, що він знає. Клаус у великому захопленні ділиться своїми знаннями з цими вченими людьми, без жодних якихось підозр, приносить книги, які він має. Одна в нього книга — це величезний скарб, книга написана латиною, яку він і дарує цьому Тезімонду. Так от, якщо вернутися до Кельманна, до автора і до історичних передумов, то цей доктор Тезімондо існував насправді, і насправді він написав ці книги, які були доволі популярні за його життя, про кров дракона. Це все існує насправді. Але тут нам це продемонстровано через цю призму інквізиції, звичайно. Клауса засуджують як відьмака, і показано, як швидко люди починають, як вони швидко змінюються, так? Тобто навіть власна дружина Агнета змушена свідчити, бо відбувається суд, і всі сусіди свідчать проти Клауса. До того ніхто з сусідів не висловлював якоїсь неприязні чи ворожих почуттів до Клауса, але в один момент всі говорять так, як потрібно це для доктора Тезімундо, щоб звинуватити Клауса в тому, що він відьмак. І, звичайно, він закінчить життя тим, що його стратять. Маленький Тіль є свідком цього всього, і це стає для нього вже пунктом неповороту. На цей момент йому 14-15 років. Він товаришує в селі з донькою пекаря Неле. Ну, це товаришування, це не в сьогоднішньому розумінні. Два чи три рази він з нею бачився і розмовляв. Але й цього було достатньо, щоб зрозуміти, що ці підлітки між собою були, тобто так, споріднені, так, душевно. Вони розуміли один одного з півслова. Неле доволі прагматична молода дівчина, яка дуже чітко розуміє і бачить своє майбутнє, а її майбутнє буде полягати в тому, що вона повинна вийти заміж за сусіда, абсолютно неосвіченого, тупого, можна сказати, молодого чоловіка, некрасивого. Їй не подобається це майбутнє, і вона також не проти його змінити. І коли відбувається ситуація з судом над батьком Тіля Клаусом, Тіль говорить Нелі, що вони повинні втекти, бо далі жити тут він не зможе. Ну і Неле теж приймає це рішення, хоча тут нам вчергове змальована ця абсолютно похмура ситуація 17 століття. Вижити в той час дуже складно молодим дітям, але вони перетворюються на мандрівних акторів. Вони приходять в перше якесь там селище, зустрічаються з співаком Готфрідом і разом з ним починають мандрувати далі. І далі починає розповідатися історія Тіля Уленшпігеля. Про що тут, які основні теми порушує автор в цьому романі? Це все ж таки Тіль постає як символ свободи. Тіль постає як той, хто іде супроти системи. Тіль в нас там далі, в наступних фрагментах, в наступних главах ми будемо бачити, як Тіль зустрічається з монархами, з монахами, з єпископами. І другу таку головну роль відіграє в романі ще королева Елізабет Стюарт, правдива, так, історична постать, відома як Зимова королева. І автор нам демонструє, як легко в той час було опуститися чи впасти, так би мовити, з монаршого рівня до рівня простих людей, оскільки тут буде йтися про Фрідріха V, курфюрста Пфальцького, якого коронували як короля Богемії. Але коронували його буквально на кілька років, і так як його поставили королем, скажімо так, так його і потім і звергли. І показана історія монархів, історія короля і королеви, які з одного боку теж мають ті самі проблеми, що і Тіль. В них немає за що жити, в них немає що з'їсти, вони мерзнуть. Але тут нам автор показує, яка, по-перше, оце абсурдність цієї влади, релігії, фанатизм до чого призводить, зрада з одного боку. Тобто королева в нас символізує оцю зламану владу, А Тіль нам демонструє свободу духу, символ цієї свободи, хитрості. І друга половина роману буде сфокусована на розмовах поміж Тілем і королевою. Якщо Тіль з іншими високочолими людьми, так би мовити, представниками аристократії, використовує такий сарказм, іронію, може їм говорити все, що він думає, навіть те, що вони там дурні, нерозумні чи чинять зараз неправильно, то з королевою в нього розмова така більш на рівних. В нас немає відчуття, що це мандрівний актор, а це королева. Що робить Кельманн? Він нам показує, що Тіля як людину, яка позасистемна, і як людина, яка і сьогодні в 21 столітті також буде мати своє місце. Тобто те, що ми в романі постійно чуємо, що всі знають, хто такий Тіль Уленшпігель, нікому не треба пояснювати, ні дитині сільській, ні королеві чи принцові. Королева в нас тут також символізує такий старий порядок, який занепадає. А Тіль – це таке певне дзеркало для королеви, і Тіль показує королеві, що немає значення, в якому статусі ти живеш, а є значення твоя внутрішня свобода, твоя внутрішня гідність. І це буде мати вплив на королеву, бо вона захоче все ж таки змінити своє життя десь під впливом Тіля Уленшпігеля. Кому буде цікаво цей роман прочитати? Звичайно, як я вже сказала, роман багатошаровий, роман глибинний, тому для інтелектуалів це доволі-доволі важливий текст, як на мене, тому що це текст не про минуле, а це текст про тяглість, про те, як і сьогоднішню політику, сьогоднішнє життя можна бачити через призму очей, наприклад, Тіля Уленшпігеля. Звичайно, цей роман буде цікавий любителям такої атмосферної історичної літератури, бо тут багато про 17 століття, про епоху бароко, про 30-літню війну, зустрічаються у нас змальовані реальні історичні постаті. Про тих, хто любить філософське письмо, вдумливе читання, уважне читання, перечитування. Це книга саме для вас, бо тут є порушені оці питання сенсу життя, свободи, абсурдності війни. Цей роман буде цікавий тим, хто любить іронію, сатиру, інтелектуальний гумор, Крім того, те, що я вже сказала, тут дуже багато є оцих алюзій, натяків на сучасність, але й також ми будемо бачити алюзії, натяки також на різні тексти німецькі, які зчитуються поміж рядками. Цей текст я би дуже рекомендувала студентам та викладачам гуманітарних напрямків, оскільки цей текст дуже добре надається для аналізу, для прочитання, для використання в різних курсах літературознавчих, на семінарах обговорення історії культури, філософії. Дуже добре цей текст впишеться. Ну і, звичайно, що я б дуже порадила цей текст читати тим, для кого важлива оця внутрішня свобода, свобода особистості, певний бунт проти системи, бо саме таким є і Тіль, якого можна перемістити в будь-яку епоху, в будь-який час, і він завжди буде актуальним. Дякую.